Електрика, потужність та автономність надихали світовий автопром у 2025 році. Вже в січні споживачів порадували безліччю новинок. На моторшоу в Детройті показало свої моделі понад 30 міжнародних брендів, зокрема Ford, Jeep, Volkswagen, BMW та Mercedes. Слідом за детройтським автосалоном стартувала виставка Bharat Mobility Global Expo в Нью-Делі. Вразив її розмах – 200 тисяч квадратних метрів виставкового простору та 5 тисяч учасників. Лейтмотивом моторшоу стали автомобілі на електротязі. Їх показала індійська автокомпанія Maruti Suzuki, корейська Hyundai, японська Toyota та інші бренди. Електричні моделі також продемонстрували індійські виробники автобусів та вантажівок.
У наступні 5 років, гадаю, в галузі комерційного транспорту 50% становитимуть електричні машини.
Volkswagen поза автошоу продемонстрував концепт-кар ID Everyone, котрий назвав автомобілем для всіх. Цей бюджетний електричний хетчбек вийде на європейський ринок у 2027 році. Нью-Йоркський автосалон відзначив своє 125-річчя. Автовиробники показали позашляховики, кросовери та мінівени, а також спорткари та малолітражні автомобілі. На моторшоу до Шанхаю приїхало 1500 учасників. Вони привезли понад 90 новинок. А це знову США. Виставка Monterey Car Week у Каліфорнії. Це майданчик неперевершеної розкоші та традицій автоспорту. Тут демонструють люксові гіперкари, зокрема створені в єдиному екземплярі. Серед таких Бугаті Бруяр вартістю 20 мільйонів доларів. Гості автосалону також побачили Lamborghini Fenomeno потужністю 1080 кінських сил, новий флагман італійської марки та концепт позашляховика Cadillac Elevated Velocity з дверима крила чайки. На автошоу в Мюнхені виробники зосередились на електричному майбутньому, проте про швидкість також не забули. Audi показала футуристичний концепт C, а Porsche продемонстрував новий 911 Turbo S з двигуном 700 кінських сил. Американський бренд Scout Motors привіз електричний пікап Terra. Рено показав шосте покоління культового автомобіля Clio. Він має гібридну силову установку, яка дала змогу зменшити витрату пального до 3,9 літра на 100 кілометрів. Важливою подією у світі автопрому стало відкриття нової штаб-квартири Ford у Дірборні в Мічигані. Чотириповерхова будівля площею 195 тисяч квадратних метрів здатна вмістити до 4 тисяч співробітників. До того ж, за ними не буде певного закріпленого місця. Простір для роботи вони зможуть обирати за власним бажанням.